Через потужні обстріли ворога об'єктів енергетичної інфраструктури України всім нам доводиться подовгу проводити час без електропостачання, яке останнім часом подається в наші домівки на нетривалий період. Із-за такої ситуації серед громадськості зростає незадоволення, особливо коли навіть серед споживачів одного населеного пункту іноді відбувається розподіл, який, на нашу думку, не дуже відповідає принципам справедливості. Також населення Овідіополю дуже обурюється тим моментом, що на території нашої громади розташована вітроелектростанція, яка візуально працює та генерує електроенергію. Деякі незадоволені навіть намагаються призивати до акції протесту з метою примусити владу зробити так, щоб ця вітроелектростанція працювала на наш населений пункт. З метою роз'яснення деяких проблемних питань, які цікавлять громаду, я завітав до підприємства ТОВ «ОВІД ВІНД» та до Овідіопольського селищного голови Лідії Савельєвої з метою отримати відповіді на деякі запитання. Доброго дня, наші читачі. Роман Варшанидзе, Альтернатива точка орг. У зв'язку з тим, що наша громада потерпає від того, що дуже часто не буває електропостачання, і ми всі сидимо без світла, ми от та деякі чутки, розпов... деякі особи з нашої громади розповсюджують про те, що чому наші вітряки не працюють на Овідіополь. Ми завітали до компанії «ОВІД Вінд» і з їхніми представниками хотимо, хотимо отримати від них пояснення. Доброго дня. Поясніть, будь ласка, от ту енергію, яку «ОВІД Вінд» виробляє, він розпоряджається нею чи ні?
Ні, ні, ОВІД Вінд як виробник, він тільки виробляє електроенергію і видає її в общу, ну, в загальну мережу, е, ну, об'єднану енергосистему України. Тобто ми не розпоряджаємося цією енергією ніяк.
Е, Є можливість напряму ваші вітряки під'єднати до Овідіополя, щоб він питав тільки Овідіополь?
Е, Ні, такої можливості нема, тому що ми передаємо нашу енергію в підстанцію ДТЕКа в Овідіополь, ну а вже далі в, в загальну мережу.
В мережу сто десять тисяч вольт подаємо.
І Укренерго розпоряджається, куди розподіляти?
Е, Ну, Укренерго та Обленерго, да.
Обленерго.
Скажіть, будь ласка, от коли немає, ну так образно кажучи, світла у нас, і є у вас світло?
Ні, в нас теж нема. От, наприклад, зараз у нас нема світла, і ми сидимо на дизель-генераторі, як і всі інші.
У нас фідер-дальник, так як зараз він відключений, ми всі. Навіть у нас сонячна електростанція також не генерує, то що відключений фідер-дальник.
Тобто ваша електростанція, коли немає загального світла, а вона виробляє електроенергію, віддає в загальну систему і самі залишаєтесь без світла.
Ну, це десять кіловольт. Сонячна станція у нас видає в мережу десять кіловольт. А Овідвінд, вітрова електростанція, подає в мережу сто десять тисяч вольт.
Дякую за роз'яснення. Наразі ми завітали до Овідіопольського селищного голови запитати, які функції місцевої влади при розподілі електропостачання.
Що стосується роботи селищної ради в даному випадку, на жаль, ми ніяк не можемо напряму е, діяти на те, щоб світло включалося в оселях наших мешканців. Це не наша прерогатива. Завдання наших голів всієї Одеської, Одеського району – це доповісти вчасно про ситуацію, яка склалася в громаді. Тому в мене в телефоні ви можете прослідкувати всю нашу роботу, тому що інтернет не працює, ми через канал «Сигнал», який інколи працює навіть без інтернету, передаємо всі ці моменти. І дякуючи Богу, напевно, в першу чергу, що у нас керівники чують і реагують на наші проблеми.
Тобто, можна сказати так, селищний голова не може позвонити в ДТЕК і сказати: включіть Скурту, відключіть Молдову.
Все, що я роблю, це я їду в наш РЕС і разом з хлопцями ми намагаємося вирішити проблему, бо вони також живуть в нашому селищі і також розуміють ситуацію. Але вони без дозволу ДТЕКа, без дозволу обленерго взагалі нічого не включають. Бувають ситуації, коли без них все включається на рівні області. І там, де обленерго вважає за необхідним включити електроенергію. Коли люди задають питання, чому там горить, а у нас не горить світло, то для цього є е, причини. Просто є такі моменти, що озвучувати ми сьогодні їх не можемо.
Ну, всі ми розуміємо, що військовий стан у державі і...
Да, тому я ж кажу, коли люди задають таке питання, чому там і там, а у нас по-іншому, для, значить так треба. От на цей момент так треба.
Ну, що, сподіваюся, що ситуація буде покращуватися, і громада потихеньку буде заспокоюватися, і ми будемо вже мати електропостачання більше часу.
Ну, цими днями вже, слава Богу, у нас чуть краще, але ми розуміємо, що ми щодня можемо. І дуже прошу наших мешканців не реагувати на ті заклики, які до вас лунають, е, про якісь там забастовки. Розумію, всі звикли до комфорту. Але в першу чергу ми маємо з вами пам'ятати, що нашим захисникам там і людям, які сьогодні під ракетами, під бомбами ще живуть якось, я дивуюся, як вони там сьогодні проживають, їм набагато важче. У нас ситуація не настільки критична. Тому ми маємо всі з розумінням відноситися до цієї ситуації. Всім бажаю миру і найшвидшої перемоги.
Дякую, Лідія Іванівна. Після отримання відповіді робимо висновки.
Вітрогенератори, які розташовані на території Овідіопольської громади, віддають свою енергію у загальну мережу та нею розпоряджається обленерго та ДТЕК. Коли у наших домівках відсутнє електропостачання, така сама ситуація і в офісі ТОВ «ОВІД ВІНД», які генерують в цей час електроенергію для своїх потреб за допомогою дизель-генератора, незважаючи на те, що їх вітрогенератори у цей час працюють та віддають енергію у загальну електромережу. Овідіопольський селищний голова має можливість лише інформувати про стан з електропостачанням у громаді та надавати свої рекомендації до керівництва Одеського району. Не завжди керівництво обленерго та ДТЕК дослуховується до рекомендацій селищного голови, адже маємо військовий стан у державі та іноді причина існування електропостачання в одній частині населеного пункту та її відсутність в іншій залишається без відповіді. Це військова таємниця. Сподіваюсь, всі віднесуться з розумінням до ситуації з електропостачанням та не будуть реагувати на провокації, які намагаються створити деякі мешканці нашої громади. Всім терпіння та перемоги над ворогом.
Ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми України вільної сини.
Роман Варшанидзе, Альтернатива орг.